Бачите, бувають такі моменти, коли серце співає так красиво. Такий чудовий ранок, вау! І морозу немає, а разом з тим дуже свіженько. Купила рукавички вчора, такі гарнюсики. Бачите? Ля-ля-ля. І продавщиця майже відрізала оцю резиночку, яка тримає гудзичок. Але я її в правильний момент зупинила, сказала: «Ні! Тільки матка попрошу». Тобто тільки ярличок. Ні, не ярличок, етикеточку, ні, бірочку. О, так. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла. Мабуть, на цьому плацу просто енергія крута, б'є ключем. Не просто ж так. Всьому є причини. Є причинно-наслідкові зв'язки. О, синенькі трамвайчики в Кракові. Якщо мені так тут круто, тут б'є фонтан енергії. Приходьте сюди, заряджайтесь. Ну і може це за справу, тобто дякуючи оцьому санктуарію якогось святого Йозефа, Юзефа, Йосипа, уявіть собі, може тут місце сили.
Coś tam budowli z tymi blokami.